Ґаббі у пошуку лялькового будиночку. Відомий серіал від Netflix отримав нове життя на широких екранах. 10 блогерят спробують вибратися із хейтерської пастки, а маленькі глядачі мають нагоду завітати на зачарований мультфільм. Це програма «Кінозала», і саме час більш детально дізнатися про стрічки, що демонструють на найбільшому у місті екрані кінотеатру імені Шевченка з 16 до 22 жовтня включно. Вітаю і розпочинаємо. Маленька мрійниця Ґаббі разом із бабусею вирушає у подорож до міського дивокраю Кіт Франциско. Але найдорожча її серцю річ – ляльковий будиночок – потрапляє до рук ексцентричної крадійки на ім'я Віра. Тож тепер Ґаббі має зібрати команду котячих друзів та вирушити у неймовірну подорож.
Ми на тиждень їдемо до моєї бабусі.
Пристібайтесь, Ґаббі коти, час рушати.
Поїдемо разом у Кіт Франциско. То вперед! Ми на місці. Ляльковий будиночок. Схоже, ми рухаємось.
Котики, усі ліворуч! Інші ліворуч, доцю Бокс.
Вже стільки нового дізналась.
Марліно, матуся скоро прийде.
Хто це така?
А це що в нас тут? Спитала вголос Віра, коли чоловік кричав на неї.
Я серйозно, леді! Ви при своєму розумі?
Ляльковий будиночок Ґаббі – це другий фільм студії DreamWorks Animation, який поєднує live-action та анімацію після ремейку 2025 року «Як приборкати дракона». Музична фентезі-комедія заснована на одноіменному серіалі від Netflix.
Що сталося?
Викрали ляльковий будиночок.
Кексику!
Упсики, схоже, кексик трохи підгорів.
До роботи!
Марліно, принеси килимок для йоги. О, поза вилочки. Невже ти хочеш знищити наш всесвіт, кицю?
Стартує цього тижня у прокаті показ картини «10 блогерят». Це новий український фільм у жанрі чорної детективної комедії. 10 героїв опиняються замкнені у знімальному павільйоні. І раптом хтось невідомий запускає жорстку смертельну гру. Тож тепер доля героїв повністю залежить від глядачів, які слідкують за подіями онлайн і що 10 хвилин обирають нову жертву.
Може, це вона влаштувала це все.
Я потрапила у реаліті-шоу. Тут Сумська, Терен, Шелбі і ще якийсь дід.
Ну ти що, не впізнала? Це ж Лис із Brazzers.
У нього точно ПТСР.
Після армії?
Після холостяка.
Так це ж як в грі в кальмара.
А що таке гра в кальмара?
Купа людей зачинена в одному приміщенні, і вони заради грошей роблять усіляку фігню.
А, це Верховна Рада.
Іронічно і водночас жорстко та актуально фільм зачіпає проблему хейту та його реальних наслідків. У головних ролях Арам Арзуманян, Наталія Вуглицька, Альона Альона, Ольга Сумська, Олександр Терен. Автор ідеї та сценарист Олександр Щур. До речі, він сценарист найкасовішої української комедії «Я, ти, він, вона».
Ти ж сказав, що вбивця серед нас.
Народ, я не хочу помирати. Я щойно нову пісню написала.
А хто хейтить, а хто хейтить, а хто сіє злобу.
Я не готова помирати за 5000 доларів.
Тобі заплатили 5? А я тут за 1000 помираю як лох.
Матиме сім літ нещастя і шишку.
Презентують цього тижня кінематографісти широкому загалу і мультфільм «Зачарований. Таємниця полярного ведмедя». У ньому історія про дружбу між білим ведмедем Валемоном та дівчинкою Лів, яка цілком може перерости у щось глибше. Адже Валемон не просто ведмідь, він принц, якого колись прокляла зла відьма.
Звідки ти взявся? Може, з гір? Я покажу тобі усе, що тут є. Білошуб, зватиму тебе так.
Тримайся міцно!
У тебе є друзі.
Я ховаюся від людей.
Захід сонця, мені час іти.
Йдеш? Чому ти йдеш щоночі?
Безстрашна Лів зі своїми чарівними друзями-тваринами вирушає в подорож, щоб протистояти небезпечній відьмі і врятувати Валемона. Це історія про кохання і відвагу, сповнена гумором, чудової музики та захопливих краєвидів на схід від сонця та на захід від місяця. Цей мультфільм точно вартий уваги не лише маленьких, а й дорослих глядачів, тож обов'язково завітайте на перегляд у кінотеатр імені Шевченка.
Моє справжнє ім'я Вальмон.
Дай на тебе глянути.
Ні. На мені прокляття.
Вальмон?
Нарешті, тепер ти мій.
Стій!
Надто пізно. Ти його втратила.
Зачарований. Таємниця полярного ведмедя.
Згадай, хто ти є, і все, що з тобою сталося.
На цьому ми ставимо крапку. Нагадаємо, що ці стрічки можна переглянути на найбільшому у місті екрані кінотеатру імені Шевченка з 16 до 22 жовтня включно. Тож заручайтеся компанією рідних та друзів та вирушайте до кінотеатру. Найбільший у місті екран, якісний звук подарують незабутні враження. Бажаємо вам гарного настрою та приємного кіноперегляду. До зустрічі рівно за тиждень у програмі «Кінозала».